п'яте липня на винограднику великому сьогодні роблю пасинкування і нормування гронами. Ось покажу деякі так, варіанти кущів. Так, пам'яті вчителя. Ось так пройшло цвітіння. На п'яте липня стан. Це Чернігівщина. На кожному ряду, на кожному пагоні практично є грона, зав'язь. Ось такі горошини. Роблю приближення. Так, далі. Це ландиш конвалія. Ось такий стан. Де-не-де ще цвіте. Це ті пагони, які робив, ось вкорочував. Робив підрізку, а там, де підрізку не робив, то також ще тільки цвіте, але все одно он навіть з тієї сторони не було підрізки, пагін іде повністю до гори, також зав'язалася грона. Так, це академік. Скажіть, будь ласка, це нормально для академіка, що в нього надгігантсько-гігантські чи велетенські грона? Ось одна, дві, тобто взагалі, що тут робиться, як він накидав їх. Ось таке, навіть ось нема точки росту, а все пішло в грона. Я розумію, що це все, нічого з нього не вийде, і я це все просто прибираю. Ось вже ціле відро, і це тільки з одного ряду. Також ось це Мілана. Мілана також грона є. Далі покажу. Це ось такі грона. Академік. Почекайте секундочку, помилка. А, це була кодрянка. Ось ця надвелетенська, надпотужна грона, яка й досі росте. Просто цікаво, що з неї буде, тому тримаю, щоб вона зростала. Так, ну і ще тут швиденько пробіжу, покажу. Так, це хто? Переображення. Ось такий стан. Дуже гарні, чудові грона. Просто шикарні, подобаються. Залишаю по одній гроні на пагін, бо було по дві, а де-не-де й по три. Велес. Велес щось трішки розчаровує, буду нормувати до мінімума, тому що грона в'язав величезні, а цвітіння пройшло і проходить щось дуже слабенько. Роботи вистачає на винограднику. Ютуб канал Коло Саду. Гарного настрою, врожаю. До нових відео.